Як грузинський легіон допомагає звільняти українські території від окупантів? Що мотивує бійців? Чому Росія намагається знищити демократичну Грузію? Та яке майбутнє очікує Тбілісі? Про це розповів командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі у циклі інтерв'ю «Герої».
Россия, российское общество не готово к сосуществованию с цивилизованными странами.
Мамука Мамулашвілі, військовослужбовець, засновник і командир Грузинського національного легіону, перший офіційний підрозділ із іноземців у ЗСУ. Легіон допомагав звільняти Бучу, Ірпінь, Гостомель і ще села на Бориспільському напрямку. Має нагороди: орден Народний Герой України, орден за мужність, хрест Івана Мазепи, медаль за жертовність і любов до України.
В Грузии сценарий развивается, к сожалению, не очень позитивно для грузинского народа.
У Грузії сценарії розвиваються, на жаль, не дуже позитивно для грузинського народу. Те, що я бачу, це величезний вплив російської пропаганди, російських фінансів, російських політиків.
То, что я вижу, это огромное влияние, огромный вплив российской пропаганды, российских финансов, российских политиков уже.
І Грузію намагаються збити зі шляху демократії. Грузія практично опинилася зараз на перехресті або дороги в демократію, або знову повернення до Радянського Союзу.
И Грузию пытаются сбить
І не вперше.
Грузия практически оказалась сейчас вот на переплетении или
Грузія багато разів опинялася на такому шляху, і вона завжди робила правильний вибір – не жити під російським впливом.
дороги в демократию, или же опять возврат в Советский Союз.
Грузинське телебачення, телебачення проурядове, воно підхопило кілька моїх слів і стверджує, що Мамулашвілі хоче, щоб події розвивалися як на Майдані, і почати вбивати наших громадян.
И не в первый раз. Грузия много раз оказывалась вот на таком пути, и она всегда делала правильно. На этот раз пытаются опять Грузию повести по российским путем, но мы увидели реакцию грузинского суспільства.
Насправді саме грузинський уряд і Росія єдині, хто хочуть пролити грузинську кров сьогодні. Вони намагатимуться робити все, щоб пролилася грузинська кров, щоб розпочалася громадянська війна та ситуація вийшла з-під контролю.
Грузинское суспільство сегодня вышло на улицы и сказало, что оно не будет никак существовать под российским влиянием.
Грузинський уряд чудово розуміє, що він не може зупинити хід грузинського народу до незалежності.
Грузинское телебачение, телебачение проправительственное, оно подхватило несколько моих слов, сказало, что Мамулашвили хочет, чтобы события развивались как при Майдане и начали убивать наших граждан.
І вони зараз вже планують якусь величезну провокацію проти грузинського народу. На жаль, це очевидно. Служба безпеки Грузії вже заздалегідь робить заяву, що будуть криваві провокації і нібито ці провокації йдуть із України.
На самом деле дела обстоят так, что грузинское правительство и Россия единственные, кто пролить грузинскую кровь.
І знову натякають на нас. Насправді ми зробили заяву, що ми за мир у Грузії, за політичні зміни у Грузії.
Они будут стараться сделать все, чтобы пролилась грузинская кровь, чтобы началась гражданская война и
Ми повністю підтримуємо грузинський народ, тому що ми самі є грузинським народом.
ситуация вышла из-под контроля.
І ми хочемо, щоб все це обов'язково сталося без крові.
Грузинское правительство прекрасно понимает, что оно не может удержать.
Росія цілком може розпочати вторгнення до Грузії, але те, що стосується післявиборчих процесів, вони обов'язково повинні пройти в мирних умовах.
Вот этот ход легитимности грузинского народа. И они сейчас уже замышляют какую-то провокацию против грузинского народа.
І як військові не маємо права надсилати ніякі мілітаризовані меседжі, тому що на кону стоїть життя нашого суспільства, наших рідних, які сьогодні стоять та протестують, наших сімей, які сьогодні вийшли на вулицю та яких щодня б'ють спецслужби, провокатори, поліція Грузії.
Заявление, это очевидно, служба безпеки уже заранее делает заявление, что будут кровавые провокации, якобы эти провокации идут из Украины. Опять намекают на нас. Вот. На самом деле мы сделали заявление, что
З 2014 року величезний тиск на членів наших сімей, величезний тиск на наших друзів, порушуються кримінальні справи.
мы за мир в Грузии, за политические смены в Грузии, мы поддерживаем полностью грузинский народ, потому что мы сами являемся грузинским народом.
Будь-який метод впливу на наших друзів виправданий для грузинського уряду, і вони не раз це робили і вдавалися до таких методів.
И мы хотим, чтобы вот это обязательно произошло без крови.
Я називаю це чекістські методи, якими вони досі користуються.
Россия вполне может активировать свои войска, Россия вполне может начать вторжение в Грузию.
Звичайно ж, директива йде з Кремля. Звісно ж, вони намагалися нас дискредитувати упродовж усіх цих 10 років.
Но то, что касается послевыборных процессов, они обязательно должны пройти мирно.
Із 2014 року вони знімають фільми про нас.
Я на это надеюсь в любом случае, потому что мы как представители своего общества, мы как послы своего общества в Украину были стрелками на Майдане, оказывается.
Фільми знімалися в Італії, як ми були стрільцями на Майдані, виявляється. Знімався такий же фільм в Ізраїлі, що ми підпалили профспілки в Одесі.
Снимался такой же фильм в Израиле, что мы подожгли Дом профсоюза в Одессе. То есть это довольно такие
Була спроба вбивства отруєнням, яка не мала успіху, і ведеться розслідування з цього приводу.
фильмы с огромным бюджетом, которые были использованы и пытаются создать из нас террористическое группирование, они профессиональных военных, которые помогают своим друзьям.
Окрім Служби безпеки України, у нас є внутрішня служба безпеки у грузинському легіоні, і вона також займається такого роду провокаціями. І ми з 2014 року здобули чималий досвід протидії цьому.
Попытки дискредитации, очень частые попытки дискредитации в соцсетях грузинского легиона тоже,
Спроба отруєння також не перша, і спроби фізичної ліквідації також були.
скажем так, поощряются грузинским правительством, российским правительством.
Тож у нас величезний досвід. Ми готові до будь-якого сценарію, який написано у Кремлі.
И они берут такой перманентный характер. То есть это постоянно такая пропаганда, тиск на членов семьи, она идет и пропагандируется действия.
Насамперед, це підбір кадрів. По-перше, це наші особисті зв'язки у грузинській армії. Ми приймаємо хлопців, у яких був або бойовий досвід, або, як мінімум, армійський досвід.
То, во-первых, это наши личные связи в грузинской армии. То есть у кого-то был или боевой досвід, или как минимум армейский досвід, и довольно хороший.
Вони одержують рекомендації. Але я не можу сказати, що весь цей час проходило без провокацій. До нас не засилали грузинські спецслужби своїх агентів.
Они получают рекомендации. Но я не могу сказать, что все за это время проходило без провокаций, без того, что к нам не засылали грузинские спецслужбы своих агентов.
Це було не один раз.
Это было не один раз. Грузинский легион в данный момент ходят, было больше, более 20 представителей разных стран, разных других стран, кроме Грузии.
До грузинського легіону зараз входять понад 20 представників різних країн, різних інших країн, крім Грузії.
Разных других стран, кроме Грузии.
Було й більше.
Что грузинский легион — это многонациональное, мультинациональное формирование.
Тож грузинський легіон – багатонаціональне, мультинаціональне формування. Ми, грузинський легіон, ретельно переймаємо той досвід, який є у представників тих країн, які входять до нас у формування.
И также грузинский легион занимает тот опыт, который были у представителей тех стран, которые входят к нам формирование.
Так що ця комбінація досвідів і є грузинський легіон.
Так что вот эта комбинация опыта и есть грузинский легион.
До нас переважно потрапляють хлопці з Грузії, але є навіть з таких країн, як Сполучені Штати, хоча і у мінімальній кількості на даний момент. Британія теж трішки, хоча їх було багато від початку повномасштабної війни. Ми обіцяли та дали клятву вірності Україні, і для нас первинна мета – це захистити Україну.
Первичная цель – это защитить Украину. Без Украины Грузия в любом случае проиграет все позиции, и политические, и физические, физическая оккупация.
Без України Грузія у будь-якому разі програє усі позиції – і політичні, і фізичні, і територіальні. Тож ми залишаємося в Україні, поки Україна не деокупує всі свої території.
Так что мы остаемся в Украине до того, как Украина деоккупирует все свои территории. Мы обязательно не должны допустить
Ви не повинні припуститися тієї ж помилки, яку зробила Грузія, яку змусили підписати домовленості.
ту же ошибку, которую допустила Грузия, которую заставили подписать домовленности, и после подписания мы получили так называемую ползущую оккупацию.
І після підписання ми отримали так звану повзучу окупацію. Тобто російська умовна ось ця лінія зіткнення щодня пересувається на кілька метрів, і Росія окупує дедалі більше грузинських територій.
Российская условная вот эта линия соприкосновения ежедневно передвигается на несколько метров и оккупирует все больше грузинских территорий.
Так росіяни не хочуть виконувати домовленості, і це не для нас новина. Це новина для західних партнерів, які ще хочуть оновити комерційні зв'язки з Росією.
Так россияне умеют выполнять домовленности. И это коммерческие связи с Россией.
Не треба підштовхувати Україну на те, щоб вона підписала на нерівних умовах із Росією будь-яку домовленість.
Не надо подталкивать Украину на то, чтобы она подписала
Це, як на мене,
не на равных условиях с Россией какую-либо домовленность. Это, на мой взгляд, огромный шаг назад для всего человечества.
величезний крок назад для всього людства.
Но это и есть нацизм. Россию нужно освобождать от этого.
Це і є нацизм. Росію треба звільняти від цього.
Это погубит весь мир.
Російські голови треба звільняти від цього, бо це занапастить увесь світ.
Так как в России есть атомная зброя.
Бо в Росії є ядерна зброя, і, на мою думку, російське суспільство сьогодні невиліковне, бо є заохочення всього, що відбувається від російського народу.
И, на мой взгляд, российское общество сегодня не то, что происходит в Украине, это поощрение русского народа, поощрение русских политиков русским народом.
Заохочення російських політиків російським народом, розумієте? І це призвело до того, що вбивства дітей сьогодні, які транслюються російським телебаченням, вони вітають і цьому аплодують.
Знаете, и это привело к тому, что убийство детей сегодня, которое транслирует российское телевидение, оно приветствуется и хлопает.
Кожен дрон, що впав на мирні міста, на мирні будинки, зустрічаються з радістю в Росії, коли ці кадри показують.
Каждый дрон, упавший на мирные
Ви можете уявити, наскільки це суспільство неадекватне до реальності, наскільки воно кровожерливе, наскільки воно хоче бачити нічого, крім російського світу.
города и на мирные дома в Киеве, встречаются с ликованием в России, когда эти кадры показывают. Вы можете... Мы принадлежим к разным бригадам спецопераций.
Ми частина Збройних сил, нам дає завдання командування, і ми виконуємо ті завдання, які потрібні.
Находимся на нескольких напрямках. Один из них Курщина, Донеччина.
Здебільшого це спецоперації.
И, в
Але грузинський легіон має кілька специфік.
Мы работаем так, как работают.
У цьому випадку ми займаємося ще й артилерією.
Мы работаем по механизму, который дает нам украинские збройные силы.
Дуже добре займаємось, бо статистика роботи нашої артилерії вражає. Вона вразила навіть мене.
Вот тому же показателю, по которому работает
Я не думав, що хлопці, які займалися штурмовими спецопераціями, так добре можуть навчитися працювати артилерією.
украинская армия. Нам дают задачу, конечно же, командование, и мы <clears throat> выполняем те задачи, которые нужны.
Хоча відстані між нами і противником зросла. Зараз найбільш ефективно працюють наші мобільні артилерійські групи.
Ну, семейной жизни, к сожалению, у меня нету. Я всю жизнь был занят сопротивлением агрессии в разных странах.
Сімейного життя, на жаль, я не маю. Я все життя був зайнятий опором російській агресії у різних країнах.
Я делал формирования большие или маленькие, которые так или иначе сопротивлялись
Я робив бойові формування, великі чи малі, які так чи інакше чинили опір російському впливу, російській агресії.
российскому вплыву, российской агрессии. Начиная с 90-х когда я просто был солдатом моего отца, генерала-майора, 3 года провоевал в Украине, кстати,
Починаючи з 90-х років у Грузії, коли я просто був одним із солдатів мого батька, генерала грузинської армії, який, до слова, також 3 роки провоював в Україні, і він помер за місяць до повномасштабної війни.
умер за месяц до полномасштабной войны. Не раз говорил, что Россия
Він неодноразово говорив, що Росія нападе на Україну.
та война,
Це буде не та війна, в якій ми беремо участь у Донецькій та Луганській областях.
Донецкой и Луганской области. Дожил ровно один месяц.
І він не дожив рівно один місяць до того моменту, як Росія на нас напала. Кожен грузин, який перебуває в Україні, він вдячний Україні за те, що Україна дала йому змогу воювати проти Росії.
То, что происходило до полномасштабной войны, для это было то, что научили разговоре, артиллерии, как бить страну.
Ось це один із таких моментів, які під час розмови я помічаю при спілкуванні з нашими хлопцями.
И тот опыт войны, который у нас накопился уже за эти годы и в Украине, не только в Украине, а в других странах, мы полноценно украинцев.
Разом з досвідом, з іншого боку, це величезний стрес. І, як ви розумієте, солдати, які довго перебувають і перебували тут, ментально змінилися. Майже ні в кого немає сім'ї, практично ні в кого немає домашнього вогнища, куди він може повернутися та відпочити.
Я хочу вот один момент подчеркнуть, который очень важен. Каждый грузин, находящийся, находящийся в Украине, благодарен Украине за то, что Украина дала ему возможность воевать против России.
Я хочу, щоб українці розуміли цих хлопців, які перебувають тут, бо не мають дому, окрім військової бази грузинського легіону, куди вони можуть приїхати і просто відпочити.
Вот это один из таких моментов, который разговор я замечаю
Ніхто їм не накриває стіл, розумієте? Те тепло, яке віддає простий українець, це величезне значення для нашого бійця.
вместе с досугом это огромнейший стресс. И то, что солдаты долго находятся и находились здесь, они...
Тож прошу, давайте більше тепла, і не лише грузинам, а просто бійцям, які сьогодні воюють.
Я могу сказать одно, что война, которая началась для меня, когда мне было 14 лет, она просто продолжается.
Я можу сказати одне, що війна, яка розпочалася для мене, коли мені було 14 років, вона просто триває зараз.
Все это время, это просто вот для меня один цикл, я не могу понять, где я от него мог бы отключиться.
І весь цей час це просто для мене один цикл.
Были фрагменты, когда я учился в университете.
Я не можу зрозуміти, де я від нього міг би відключитися. Були фрагменти, коли я навчався в університетах, але думки ось навіть тоді були самі, що ми маємо продовжувати боротися.
Но думки вот даже тогда были одни, что мы должны продолжать бороться. Для меня вот этот 31-годный цикл войны продолжается сейчас.
І для мене цей 31-річний цикл війни триває зараз.
Буду ли я жить
Чи я житиму інше життя, я думаю, час покаже. Але для нас головне перемогти. І тепер останніми роками для мене головне перемогти в Україні.
За все эти годы для меня главное победить Украине.